Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам таку CF 2013 року. Вона вже йде як рестайлінгова, з рестайлінговими крилами, з рестайлінговими дверними картами. На машинці 860 пробігу. По кабіні майже ніяких робот не виконували, трошки звернулись до ПДРщиків порівняти двері. Все зроблено, все в ідеалі. Машинка на свої роки дуже гарно виглядає. Кузов, як звичайно, зробили трьохсторонній опрокид з італійським гідроциліндром Пента. Встановили вивід гідравліки для прицепа, траверсу, фаркоп, як завжди, також вписали. Така от машинка вийшла. Гарна довжина кузова 4,70 вийшла, висота 1,90 м. Також уже майже готові машини з лінивцями. Зараз підготовлюємо рами під покраску, кабіни під покраску. Ось другий. Вже частково розібрані. Почали фарбувати. Також в роботу заїхав одноосний DAF 2010 року. Вже почали його робити. Десь через місяць буде готовий. Телефон для замовлення автівок або переобладнання в самоскид буде закріплений в коментарях. Дзвоніть, надамо вам консультацію. Переобладнуємо також ваше шасі. Приганяйте автівки, все зробимо вам під ключ з переоформленням. Гарного дня!